I'm sexy and I know it.
Нацист, сатанист. В ряды карателей вступил в феврале 2016-го. По данным силовиков, причастен к пыткам российских военнослужащих и уничтожению мирного населения Донбасса.
Look, look, look. Put your hand in the air and try to break your wrist. Then across your chest and try to bite your ear. And go bang, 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 bang. Uh-huh.
Я в шоці. Отако собі ДРГ спокійно роз'їжджає по Львову без жодних проблем.
Hey, we gon' rock it till the wheels fall off. Hold up.
Приведи друга у воєнкомат і отримай 100 тисяч.
Алло. Уже ми в клубі даємо гастроля. Директор наш.
Так, у мене до вас два питання. Перше. Чого ви такі всі одинокі? Вас мама в школу в одному магазині скупляла? Друге. Ота людина, яка в палатці духається вранці, кому ти, блядь, хоч понравиться?
Що, розробив я все-таки цей плащ невидимку. Думаю, куди це піти? Може в отпуск на пару деньков, га? А ну підскажіть.
Так надо пасти скот.
Ви бачите, як хлопці, блядь, скучають за передовою. Блядь, заходжу, а він і тут стріляє. Ну це пиздец.
Никто их не знает в лицо, никто никогда не видел, их даже жены не видели в лицо, они даже с женами в балаклаве общаются.
Разумно.
Да, у них дети уже рождаются жопа мультиками, блин.
Ми служимо в таких секретних військах, що ми про це ніхуя не знаємо.
Говорит, это все, это подразделение неуловимого Джо, блядь.
Що ти знаєш про нас, Європа, про квітучі степи й лани, і як воїни світла в окопах захищають дитячі сни. Що ти знаєш про Україну?
Не знаю, що сказати тобі, я не знаю, не знаю, не знаю, не
Или сидят на морозе. Что вы тут приютились, а? Тут одни живут, <laughs> тут другие. Нормально у меня тут движуха, не скучаю.
Все круто, я наївся. Дві порції буряка, все вообще. Наївся, клас.
Maybe won't you take it back? Say you were trying to make me laugh, and nothing has to change today. You didn't mean to say I love you. I love you. And I don't.
Дети под присмотром, не переживай.
Дети под присмотром. Под каким присмотром? Кто за ними присматривает?
Вам ответить честно на вопрос, вы поверите?
Ну, ответьте, конечно.
Господь Бог.
Ах так, ах ты вот как! Ах, вот и как с другом, да? Вот и как с другом. Ну, знаешь, я для него жизнь.
Опа.
Миколайович, я уйобую на Чернівці. До побачення.
Ти не розумієш, завтра вже не буде. Ні післязавтра, ні завтра, ні після післязавтра. Моє життя було чудове, та я вже ніяк його не поверну.
Якщо воно було чудове, то чому ти Румпельштільхену його відписав?
Бо я не знав, що чудове, поки не втратив.
Багато хто мене питає: "Сашко, чому ти зовсім не п'єш? Ти хворий чи закодірований?" Друзі, я вам хочу розповісти одну історію. 5 років тому назад я йшов по дорозі і знайшов пораненого їжачка. Він був геть без сил, я його забрав додому, вихожував, кормив з піпетки. І за неділю він колигав, вистрибнув на підвіконня і улетів. І тоді я поняв, що з бухлом треба зав'язувати.
Щось не те, сонечко світить, а світло не йде. Немає сил, немає ідей, немає бажання сприймати людей. Не хочеться їсти, не хочеться пити, не хочу ні з ким ні про що говорити. Я тільки втома, хочу додому, хочу туди, де мені все знайомо. Але замість того я маю роботу, і я в ній сиджу, наче кіт у мішку. Кажуть, кожен сам обирає свою долю, можливо, я вибрав занадто важку.